Доброго здоров'ячка, хунту й хунтубери. Ми з України. І тут у нас таке робиться, що без гугля не розібратися. Потезово, бо для нормального текста три цензурних слів, а тут таке здрісті. С Б У. Слуга без гуглая уторопала. Окей, спостерігаємо. Нещодавно вони називали адекватних людей ліквідованою ботофермою і в процесі ліквідації вийшли таки на самих себе. Тепер волонтерську спільноту звинувачують у корпоративній змові, самопіарі, лобіюванні некошерних політсил, розхитуванні суспільства та приписуванню воєнних успіхів військовому керівництву замість найверховнішого. Ця б... банально табуйована, забанена в гуглі публіка настільки недолугла, що відповідь їм прилетить дзеркальна. Внутрішня гризня в них посилюватиметься, і ми ще побачимо купу взаємних звинувачень. В цьому ж. Футболка у волонтерки з чотирнадцятого року не одинадцять, а дванадцять з гаком. І не тисяч гривень, а доларів. Просто дванадцять з чимось баксів. А так все правильно. Тьфу. Підготовка Зе Се У до зими – пизидици. Потреби закриватимуться допомогою цивільних. Календар, як відьма, скаже: люди, ну навчіться вже заздрити мовчки. Я завжди кажу, що наші жінки-волонтери ельфійської вроди і у вишиванці, і в пікселі. Вони роблять те, що мало робити наше міністерство, хай Бог милує, оборони – забезпечувати військо. Але ОПУ задавила жаба, ще й потопталася по копаному давленому, бо ж рейтинги. А у світлі останніх подій зрозуміло, навіщо були потрібні ці медіа-нападки. Грюкнули хвірткою Овертона і... пішла вода в хату. Наїзд на волонтерів – це повна дурість і невміння думати на півтора кроки вперед. Заздрість та жадібність ніколи не мають перевішувати інстинкт самозбереження. Заруба з тими, хто допомагає захищати країну, вашу кормову базу. Елементарне невміння подумати, що буде завтра, або ж усвідомлення того, що завтра у вас не буде. Підрив національної безпеки та створення плацдарму для Ер Еф. Товариші, вімкніть фронтальну камеру. Заважати волонтерам працювати та безпідставно їх звинувачувати у власних гріхах – це фактично є державна зрада в квадраті, а може і у кубі. Наша обайкосократина моновлада своїми косяками попропалювала багато дірок в оборонних замовленнях та закупівлях, від касок до броніків, до нептунів. Про отоє – це раз. На те, що можна закрити допомогою цивільних, кинулися люди, мов на амбразуру, від школярів до пенсіонерів, звичайно. Є потреба у волонтерах, які все від зубної пасти до безпілотників тягнуть на фронт і звітуються, аби мати зворотній зв'язок і подальші надходження.
Ніхто не каже про вдячність. Хто не долучається, хай просто не заважає. Але ні. Перешкоджання роботі волонтерської спільноти – це гальмування поставок до війська всього необхідного, себто підрив обороноздатності країни. Помішалі – це два. За нашу довбодоблісну таможню не буду мовчати. То не митниця, то саме таможня, де ахвіцер приймає хабаря і кругленько посміхається. Таможна. Обобралі – це три. А тепер волонтерам ще треба навішати самопіар, розколювання суспільства, лобіювання певних політичних сил та торговельних марок. І найстрашніше – ес бе у, сепарацію бубочки від успіхів. Оболгалі. Це чотири. Я таких матюків не знаю. Було бажання назвати цей пост «Запаковка», але ніт, через якесь забобонне відчуття. Для мене запаковка – це обклеювання пакетів стікерами «Не чіпати» для українських вояків, не для продажу та героям кава. Завжди радісно, коли бачиш свої торби на звітах та показуєш світлини тим, хто допомагає у пакуванні. Долучайтеся, аби наші захисники мали приємну розпаковку. Всі варіанти допомоги Роману Доніку вкажу в першому коментарі до ролика. Або пакуємо ми, або пакуватимуть нас. Наїзд на госпітальєрів – це вже гля вообще. Чіпати військового медика-добровольця – тупо погана прикмета. Нездатність подумати навіть на один крок вперед, навіть на пів крока. Розумію, звідки така ненависть. Батальйон було створено духом Майдану, з нуля і назавжди. Чмонобільшість, з якою при слові «Майдан» пресотона, не уявляє, що може статися з кожним з них в елітному велюровому кабаку, де вони речовини не так змішаючи, знюхають неконвенційною діркою. І поруч не буде нікого, хто пройшов вишкіл по наданню першої допомоги, який проводять піар. Ну куди ж без нього? Він і є двигуном рейтингів. Хочете толстий і красивий? Зробіть вже щось конструктивне. Фронт – це для вас чудова нагода попіаритись. Ваші можливості не обмежені. Від транспорту і пального до сигарет і консервів на війні немає дрібниць. Але ж ви чесні й не будете піаритися на крові, правильно? А ваші численні пролюби закриють волонтери-лопухи. Ви ж не лопухи, я в курсі. Чуваки й чувіхи, затямте прості правила. Перше. Україна – волонтера. Друге. Ти або помагайло, або стули писок. На цьому цьом і обіймашки піду піаритись. Кофе, трусики, носочки, кофе, трусики, носочки. Доземний уклін Зе Се У і волонтерській спільноті. Поборемо. Слава Україні! Слава Зе Се У! Зробіть донат на перемогу, посилання в першому каменті. Зробіть репост, звісно, підпишіться, тицьнувши червону пімпочку, щоб стала сіренькою. Потім дзвоника, виберіть усі нагадування, не вішайте носа, і буде нам перемога.